Сьогодні у Києві відновили повноцінний рух поїздів синьою гілкою метро після дев'яти місяців ремонтних робіт у тунелі між станціями Либідська та Деміївська. Поїзди знову курсують від Героїв Дніпра до Теремків за стандартним графіком. Про це з місця подій нам повідомила наша кореспондентка. Як зазначив міський голова Києва Віталій Кличко одинадцятого вересня у своєму телеграмі, що весь комплекс робіт обійшовся бюджету в триста вісімдесят три мільйони гривень.
Нагадаю, восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року в Києві закрили рух поїздів між станціями Либідська та Теремки через затоплення тунелю. Попередньо причиною назвали розгерметизацію тунелю та появу тріщин у стінах. Київська міська прокуратура почала досудове розслідування через підтоплення підземки. Причиною розгерметизації міський голова Києва Віталій Кличко назвав помилки на етапі проєктування та неякісне виконання будівельно-монтажних робіт. Також лабораторні дослідження підтвердили відсутність хімічного закріплення ґрунтів навколо тунелю.
Ну і детальніше про відновлення гілки метро будемо говорити з директором департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації Руслан Кандибор з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня всім.
Пане Руслане, ми з приводу ситуації на станціях метро, руху поїздів вже чули від нашої кореспондентки. У вас ще хотіли запитати, чи не було, не спостерігали тисняву після відновлення роботи поїздів там?
Ні, станція метро запрацювала в звиклому режимі, навіть попри піковий час, все було в межах так спокійно.
А чому, власне, роботи тривали і відкриття відбулося аж зараз, оскільки попередньо планувалося відкриття ще на початку літа?
Е, хочу сказати, що роботи виконувалися в надзвичайно важких умовах, що, власне, і сталою, стало загрозою аварії, тому що е, ділянка, яка була, вона була в розущільнених ґрунтах, перезволожених, і були допущені помилки при будівництві. Вже тоді, коли будували, це вже, вже тоді були допущені помилки і будівництва, і проєктування. Там тоді ще при будівництві загинули люди, і е, змушені були, втопили щит, і змушені були будувати його іншим методом, і через що і виникла ця загроза аварії. Нам також е, при, при попередніх розрахунках це можна було виконати набагато швидше, але зіштовхнулися з великою кількістю мереж, яка була безпосередньо над цією ділянкою різних відомчих кабелів, зв'язку різних мереж, то понад двісті різних е, кабелів, де ми могли зробити, мусили зробити такі підготовчі роботи і їх віднести в сторону, і щоб нікому не пошкодити і не порушити зв'язок.
Також роботи нам задало те, що е, треба було виконати дуже багато додаткових функцій, е, зокрема таких етапів, як стіна в ґрунті, хімічне закріплення ґрунтів, пониження води, е, застабілізувати ці ґрунти. Лише після цього ми змогли приступити до демонтажу існуючого тунелю, зробити е, фундамент і побудувати новий тунель. Тобто, оце нас збило в часі надзвичайно складні умови виконання робіт в розущільнених, перезволожених ґрунтах, які виникли додаткові заходи для того, щоб ми могли повноцінно виконувати роботу і відновити цей тунель.
Через такий процес адаптації будівельних робіт, наскільки вони стали дорожчими?
Я вам хочу подякувати можна підрядникові, що він вчиняв всі дії, щоб не те, що дорожчим, а здешевити. І нам вдалося десь біля двадцяти відсотків здешевити е, вартість самого відновлення, відновлення робіт. Та як зараз це вийшло триста вісімдесят три мільйони, що на шістдесят два мільйони менше, ніж ми це очікували.
Ну, з іншого боку, є просто сума в триста вісімдесят три мільйони з бюджету.
А яка
Чи будуть повертати до бюджету ці кошти згодом?
Хто їх має повертати? Це буде фінанс... Станом на сьогодні підрядна організація ці кошти в роботи виконала за власні кошти. Ми заплатимо кошти лише після цього, коли буде проведена повноцінна державна експертиза актів виконаних робіт. Лише після цього отримає підрядник ці кошти. Ці кошти йдуть з міського бюджету.
А от скажіть, будь ласка, чи є гарантія і наскільки часу на ці роботи, які були проведені, і як щодо попереднього підрядника, яка ситуація з ним, чи буде він відповідати, якось повертати кошти за помилки в будівництві?
Гарантія, ці, станом на сьогодні ці роботи, які там виконані, це стіна в ґрунті, це хімічне закріплення, це водопониження, це цементація ґрунтів, це побудова нового тунелю монолітного, який заармований. І це можна сказати, що цей тунель побудований навічно. Щодо попереднього підрядника і попередньої проектної організації, ми долучили наші висновки експертизи, дали правоохоронцям, і порушена також кримінальна справа щодо самого проєктування і будівництва. Лише після цього, коли буде завершене це слідство, коли будуть встановлені всі об'єктивні причини, лише після цього можна буде говорити, чи будуть повертати і як будуть повертати ці кошти, і хто буде компенсовувати ці витрати для бюджету.
Так, зрозуміло. Дякуємо вам дуже за цю інформацію. Руслан Кандибор, директор департаменту транспортної інфраструктури Київської міської державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.